Що значить любити? Апостол Павло нам говорить, що таке любов, які якості любові? Любов довготерпить, любов милосердствує, тобто прощає. Любов не тримає або не пам'ятає зла. Любов не мститься. І, і кілька інших подібних речей. Тобто любов – це щось таке, що, проявляючи, ми робимо, ми перше, ми виконуємо заповідь Божу, а друге, сповнюючись, маючи любов і сповнюючись любові Божої, ми можемо любити собі подібних. Тому що, бачачи себе перед Богом, ми розуміємо, що ми не ідеальні і ми грішні, але тим не менше Бог нас милує і закликає нас до примирення із собою, до покаяння і приймає нас до себе. Коли ми бачимо недостойного, як нам здається, нашого товариша, ми забуваємо про ту милість, котру Бог являє до нас. І з товаришем ми хочемо справедливості. Як в іншій притчі Господь пояснює, притчі про двох боржників, котрому величезний борг господар вибачив, а той вийшов і, побачивши знайомого, почав його душити і вимагати борг, котрий йому той завинив, малесенький борг. Так Бог показує нам, перше, потребу в милості для нас самих же. Якщо хочемо милості, або якою мірою міряєте, каже Христос, такою і відміряється і вам. Отже, хочемо милосердя, прощаємо і не тримаємо зла. Але для того, щоб нам легше це було зробити, ми маємо полюбити Бога. І це не, і це не є одночасна якась дія. От не було, не було, а тут сталося. Це є процес усього нашого життя. Вчитися любити Бога. Коли ми когось любимо, ми дуже уважні до тієї людини. Ми, ми ловимо кожне слово, котре вона говорить. Ми поважаємо її, ми не хочемо її засмутити нічим.
Отже, чуємо Бога, любимо Бога. І от за такими критеріями ми можемо собі звіряти самих себе. І друге, коли людина сповнюється любові Божої, безкорисної, чистої, де ми бачимо милосердя Боже, і ми самі сповнюємося любов'ю і милосердям. І тоді в інших ми бачимо не Івана Петра, не, не когось, хто нас е, засмутив, але ми бачимо образ Божий. І ми бачимо віддзеркалення самих себе. І, відповідно, ставимось тоді до цієї людини, так як ми маємо, вірніше, маємо сили ставитись до цієї людини, так як Бог нам заповідає. Бо ми не бачимо противника собі, але ми бачимо такого ж, як і я сам. Такого, котрого Бог полюбив. А якщо його Бог любить, чи можу я його ненавидіти? І ми йдемо з такою людиною поруч по житті, і примножується те світле і добре, до чого Бог нас закликає. Відповідно, не маючи любові до Бога, ми не можемо ні про що говорити. Ми не можемо говорити ні про яку справжню любов, про справжнє милосердя. Бо переходимо тоді, як Христос каже апостолам, яка користь вам, коли ви любите тих, хто вас любить, або позичаєте тим, від кого ви сподіваєтесь отримати назад. Все те саме роблять і язичники. А я кажу вам, каже Христос, благословляйте тих, хто проклинає вас. Прощайте тих, хто ненавидить вас. Коли ми маємо, коли ми маємо любов до Бога, коли ми розуміємо Його милосердя до нас самих, ми тоді можемо і полюбити тих, хто стоїть біля нас. Бо зазвичай ми, у нас стосунки напружені з тими, хто найближче до нас.
І тоді ми маємо силу, і тоді ті речі, котрі нас дратували, ті, які нас, е- які нам не давали спокою, вони проходять. Ми маємо силу їх переступити. Любіть Господа всією душею, всією силою, всім розумом і ближніх своїх, як себе самих. Пам'ятаймо, пам'ятаймо собі ці слова. І не тільки коли ми сідаємо і думаємо про щось, або молимося, особливо, коли ми починаємо спілкуватися один з одним. Щоб осуд, щоб якась заздрість, неповага, щоб вони не мали місця у стосунках нас, християн, нас, рідних один одних, щоб не було нічого подібного між нами. Звідки ці сили беремо? Від Бога, котрий є джерелом всякого добра і всякої сили. Коли відчуваємо, коли відчуваємо, що ми, ми оступилися, приходимо до Бога, розкаюємось і йдемо далі. Важливо не зупинятися і не починати розглядати, а чому так сталося, а хто був причиною, а і інші обставини. Бо ми тоді зупиняємося і сидимо. Але переступаємо, залишаємо все в минулому і йдемо далі. Нехай Бог, дорогі браті і сестри, нас укріплює в цьому і нам допомагає. Бо будучи, будучи в благодаті Божій, маючи світло Боже в собі, ми і самі світимо, і стаємо прикладом для інших людей, і самі спасаємося. Божої помочі всім вам, всім тим, про кого ви молитесь, всім тим, хто потребує Божої помочі і милосердя. Слава Ісусу Христу!